Ми любимо Одесу. Це сонячне, мальовниче, гостинне місто. Ми любимо людей, які тут мешкають, і прагнемо бачити їх завжди усміхненими та щасливими. Ми хочемо виховувати радісних, талановитих дітей від дошкільнят, які тільки починають вивчати перші літери абетки, до розумних, інтелектуально креативних та незалежних українців. Ми хочемо передати їм ту безмежну любов до навколишнього, до життя, до волі та свободи, та навчити закарбовувати найкращі моменти не лише у пам'яті, а й на папері. Ми так любимо співати, то наш внутрішній голос озивається до буття, то наша душа радіє життю, то наше серце лине до незрівнянної краси світу. Ми навчимо тебе піснею бути. Ми любимо наше небо, таке вільне і безмежне. Коли ми виходимо на світанку та наповнюємо груди прозорим повітрям, відчуваємо силу і енергію у своєму тілі. Так, тепер ми готові до активного дня і готові навчити тебе долати будь-які фізичні труднощі та йти до перемоги. Ми любимо наше море, то символ Одеси, то дух свободи і безкрайніх можливостей. Тож хочемо навчити тебе його малювати. А ще ми передамо тобі магічні знання символізму петриківського розпису та навчимо створювати обереги, які захищали ще наших пращурів. Ми навчимо тебе створювати красу власними руками, шити, вишивати, плести бісером та робити ляльки-мотанки, ті, які робили ще наші прабабусі. Одеса – це танго життя. Ми обожнюємо танцювати і хочемо навчити тебе у русі висловлювати свої почуття. Радість, натхнення, здивування або смуток, страх або гордість. Ти покажеш свій внутрішній світ без утисків та обмежень. Ти станеш легким, наче біла кульбабка, зірвана весняним теплим вітром, і полетиш у вимір фантазій та мрій. Ми навчимо тебе жити та любити у танці. Ми любимо Одесу та Одеський палац дитячої та юнацької творчості «Біла акація». А ти любиш Одесу? То приходь до нас!